Так, приїхав на пасіку, вон вулики, там чоловік. Щас десять сімей пересадимо, їде в Лубенський район. Все, загрузили ми за годинку. Сім'ї, ув'язуємося. І вперед. Сім'ї вже такі, що треба магазини ставити, і причому немедленно. Два-три дня і ставимо магазини. Бо вони вже аж підзажаті були. Продав, тільки що десять сімей забрали, люди недалеко живуть. Сім'ї мощніші, там вже магазини треба ставити, і не думаю, яблуня цвіте, яблука будуть, як бачите. Отака красота, тільки воно те мені не нравиться. Ще з Кременчуга приїде чоловік, три вулика, три сім'ї хотів купити. І все. Так що, блін, покажу вам поближче. Я буду летіти назад на Полтаву, а тоді воно дощитиметься і завтра. А тоді як дощиться, приїду вже порозширяю та буду закладку робити. Ось якщо бачите. Оце ми пови... Блін, димар потух. Оце бачите, все повигружали, матку знайшов, пересадили. Трошки перерішили ряди мої. Я їх і нести нікуди не буду. Я щас їх туди-сюди подивлюся, деякі підремонтую, позакручую саморези, бо вони розпадаються. І оті, що пооставалися, там середньої сили є. А через недільку матки будуть наготові, я їх розділю в оці. І опять хай нарощуються до слідуючого году. А в слідуючому году опять хтось приїде. Отак воно і по кругу і ходитиме. Ще мене згодяче спеціаліст. Постоянний клієнт проїде пакети, купить трохи пізніше, матки ще ж треба закинути, щоб матки вже були, чи маточники. Я йому, мабуть, вже з дерев'яних отгружу, щоб хороші. Постоянні клієнти. Постоянні клієнти завжди треба нормально. Та до любих, хоч постоянних, хоч не постоянних. Погода портиться, переживаю, що з Кременчуга успіне приїхати, щоб не полило. Бо то буде біда. А з другої сторони, якщо й дощик буде, нічого страшного, бджоли зато не літатимуть, всю льотну бджолу забере. Все, ребятки. Бистро ми справилися десь за, за півтори години. Це і перевезли, і в'язали все. І що я вам скажу, треба вже косити, бо як уже стільки вже того бур'яна. Ужас, ужас. Хотів пробігти ще пасіку, продивитися, може, куди бігом розширити. Ну, бачу, що. Давай подивимося, що ми магазини ставили неділю тому. Там хоч бджоли є у магазинах. Ух ти, диви. Та єсть. Єсть бджоли. Воно тут чи єсть. Ну, тут є, ну слабше. Слабенько тут щось. Ну, вощинку от і восьмирамочники подстраивали хорошо, я скажу. Повністю подстраивали, малки, матка засіла, там уже, уже розплодик відкритий. Блін, погода портиться, бачите як. Ну нічого ж ти зробиш. Жду клієнта, три в сім'ї пообіцяв. Ото що я й не продаю по три. Що я особо й не продаю по три, по дві. Там, то що це те время затрачається. Я жду його, наприклад, вже два часа його жду. Уже б я поїхав на Полтаву, вже займався своєю якоюсь роботою. То я продаю, кажу, мінімум там десять, щоб якщо б людина приїхала, вже й подождав, зустрів, заїхали, той загрузили і поїхали. А як ото один, два, три, це тільки дурна трата времени.
Тож я там ще мене прийде клієнт один, пакети візьме і все. Ото продав трохи сімей, тринадцять штук продам. І десять пакетів продам і все. Ну а що як спросу немає? А за безцін я його віддавати не буду. Хто хоче за безцін, віддавайте. Отам по скільки воно там, по тисячі, по вісімсот гривень. Я такого робити не буду. У нас є ось поля засаджені, не буде близько полів, вивеземо частину пасіки, щось качнемо медок і все зробимо. А за безцін я віддавати не хочу. Я стільки труда вкладаю сюди, я вкладаю оцей ось змій, він теж їсть. Він не так багато мене їсть, там чотири з половиною літри, якщо їхати дев'яносто по трасі. Ну все одно, солярка стоїть дорожче, ніж мед зараз. Тому віддавати за безцін, оце купи, оте купи. Та все купити треба, розумієте? Оце ось купити треба. Отой димар, його треба чи не треба купити? Його треба купити. Що іще? Вулики треба восстанавливати, вони гниють, треба. Вощина, все. Ну, вощину хай там міняємо на воск. Як цвіте все красиво. Вощину ми міняємо на воск, ну все рівно. Ти вкладаєш постійно гроші туди, ти вкладаєш свій труд, свій час. Ти міг би свій час і потратити на якусь роботу на іншу. Або щось там, ну не знаю, чим-небудь займатися, яке тебе приносило б доход. А просто так робити і роздавати безплатно, ну, я не хочу цього робити. Я не, х- ну, це не моя тема. Я не кажу, що я сумасшедші гроші беру за це. Ну, і, і теж ж, продай по вісімсот гривень пакети, а якщо мед буде, по- така мед он по сорок два, по сорок чотири. Так якщо мед буде на осінь по, по шістдесят п'ять, то далі що? То ви мені доплатите? Хера. Ніхто не доплатить. Тому ото моя ціна тисяча п'ятсот гривень. Можна було б на тисячу триста скинути. Ну, а зачем воно мені треба? Воно мені таке не треба. тисяча п'ятсот людина взяла. По дві тисячі продав сім'ї бомбезні. Він поставив по дві сушини і кажу, срочно став магазин, тому що там уже повно бджоли. Всю. На тому і закончилось. І там я знаю, що продав, що там матки Рауша, карніка, я знаю, що там продав, я знаю, що там нормальні бджоли. Що не антибіотиком не бризкані і так далі. Що ентеронормінчиком, оце всім, що я, я обробляю. Плюс біпін, як всі на осінь, і полоски. Все як в усіх. Все, ребята, так що я дивлюся, ну ситуація дуже погана. Ситуація дуже погана по бджільництву. М, І по торговлі так само, і заводи так само. Оце виробники інвентаря, медогонок, я ж продаю, я все чітко в курсі діла. Ну, ситуація не дуже хороша. Ну така що? Ну давайте їхати за границю, тут у вас знімати ролики і розказувати, які всі херові, блядь, а я один хороший. Ні. Ми робимо тут, зараз так, а через півгода буде лучше. А ви не хуже. Ну, сложна ситуація, сложна закон по приватизації, все. Виходу немає і все. Тому це не варіант роздавати за безцін. Якщо я був би там в Західній Україні, де в них там, хоча зараз в Західній теж, ріпака посадили кучу цілу, і там у них вже медоноси вже появилися, вже мед качають. А тих, в кого в горах, там немає взятку, тільки крім заробіток як на пакетах і на матках, а клієнти не їдуть. Ну, звісно, вони будуть продавати його по вісімсот гривень. Ну, тут по місту я не буду. Ось приїде зараз, один приїхав, ось по місту, другий по місту приїхав, і все, і хватить. Ну, можна було більше продавати, хотілося б більше продати. Ну, ні, то ні. Ми ставимо магазини, рамки сто сорок п'ять у мене є, заготовки, я їх стану тисячу штук он зб'ю. У мене пару сотень З цих корпусів є, сушю. І все. І будемо качати мед. Я собі ставив решоточки в цьому году нікотовські, наконец-то. Я собі оставив вон ромбусів вісімдесят штук. Позроблю ромбуси, далі покажу, як я зробив. Щоб не трусити рамки, бо в мене вже одна проблема осталася, трусить рамки, і це мед важко тягати, треба ще насос, насос біпро взяти буде. Ну, поки що не беру теж. Все. Оце, ребята, і все. Ну, ми тут на місці. Ми тут на місці. Нічого страшного. Переживемо ми цей етап, але після великого такого спаду, всі знають, хто займається давно, буде великий підйом. І коли всі почнуть вертатися, і будемо все восстанавливати, і ціна на пакети, і ціна на бджоли ще подивитися, яка буде. Тому хто зараз розширяється, то я вважаю, що правильно і робить. Тому що подивитись, тоді, коли опять почне все дорожати, і пакети треба буде срочно всім восстанавливати, і те, і все, то поки ви восстановите, вони вже нахрен нікому не будуть треба. Я не розширяю, я не розширяю, я держусь оцій кількості, що оце і там за шифером, це там трохи менше двохсот. Все, мені більше не треба на сьогоднішній день, тому що я должен співати за два-три дня зробити його. два-три дня у активний сезон, коли матки, коли откачка, естественно, приходиться неділями тут робити. Ситуація сложна, ніхто не спорить. Ситуація сама сложна. Є сложнішої ситуації, чим на сьогодні. Блін, рука болить. Вже не буду держати телефон. Ситуація сложніша, ніж на сьогодні, ще в нас не було. Я такої не зустрічав за свою практику більше двадцяти років, як я займаюся бджолами. Була там погана ситуація, що меду то переставали брати, але його временно не брали. Временно. Саме херово ще буде, коли ще ко, ко всьому тому прочому перестануть брати мед абсолютно. От тоді буде повний абзац. Але тариться Європа, вивозять його, ми бачимо статистику, вивозять його і вивозять неплохо. Оце отак. Нічого. Переживемо, я ще раз скажу, переживемо ми все, і це і, і дай Бог, щоб була тільки перемога, і щоб закінчилась війна, щоб ракети не прилітали в цю Полтаву, прилетіло від мене десь на прошлій неділі, десь за два кілометри. Шарахнуло так, що дай Боже. А хлопці воюють, їм взагалі нелегко. І демобілізації не буде, і так далі, і тому подобне. Тому не ноєм, не скиглим. Ситуація погана, отвратительна ситуація, але треба робити. Сісти і сидіть, нічого не буде. Хто робить, той заробить, а хто не робить, той, я вам казав колись на, у Вайбері, ви помните, що хто не робить, той що должен робити. Стара вулик, непоганий вулик, краска трошки вигоріла. І не годиться, що кришка високо, і вони вже наросні такі поробили на цьому, на рамках. Або ж кормушку ту ставити треба відразу, щоб воно прижате було. Ну це не варік, це не годиться. Я тільки що вже позрізав оці, позрізав наросні. Ну, а так, в принципі, а так, в принципі, ситуація стандартна. Треба приїхати, ось воно перепогодиться, ось погода наладиться, і приїду той, порозширяю, і вже на слідуючих виходних зроблю закладку, закладку зроблю маток. Треба заложити, тому що І восстановити треба ті сім'ї, що я продав. Я заселю в ті вулики зразу отводочки слабенькі пороблю на пару рамочок. До осені вони наберуть силу. Плюс восстановить потери, вон там вулик стоїть, там вулик стоїть. Ну, то есть ж там нема нічого, значить пропали за зиму. Восстановить потери. І в деяких сім'ях, понятно, що треба ж поміняти маток. Та й плюс же ж треба матки залишити, бо треба, щоб вже ж Гадяч приїхав, забрав вже ж десять пакетів, йому треба, ну треба ж на він забере матки прошлогодні, а треба вже не підсадити буде. Це отакі, ребята, діла. Последній клієнт. За сім'ями загрузили, тобто грузимо. І їдемо на Полтаву. Я на Полтаву, а люди на Кременчук. Бджоли будуть працювати на Кременчузі.